Все, всім привіт. Ну що, повертаємося від білої альтанки додому потихеньку. Давайте зніму ще пару роликів вам. Привіт. Зніму вам ще пару роликів від білої альтанки до Зигіна, та і все. Я думаю, вже три є відоса. Так що погнали. Чуть-чуть тіньок. Ой. Сонечко зайшло за тучку. Так, штурмуємо. Два часа дня. Потихеньку зараз доїдемо до Зигіна. Там уже попрощаємося і, можливо, стрінемося завтра. Подивимося. Так, що тут свадьба чи що? Ух ти, давайте засвітаємо. Непонятно. Непонятно, короче, чи свадьба, чи это. Чи що може ще бути? Випускний. Ще щас перший ми. Перший місяць літа закінчився. Другий розпочався. Или то подружки невесты, или то випускний будуть гуляти лілеї. Непонятно. Ті плаття, наряди. Так, соб... Май... Соборний Майдан вулиця. І Пилипа Орлика вулиця. Чи це Пилипа Орлика вже перейменували, не пойму. Чи дві різних вулиці. Так. Соборна. Соборний Майдан. Їдемо ми. А, це ми їдемо в Соборний Майдан. А якщо заїхати вглубь, там Пилипа Орлика. Коротше, не заморачуємося, їдемо по тротуарах. У нас Фольц преслідував. Дивіться, яке здання я красиве построїли. Я не знаю, що тут буде. Подивіться, яка красота, да? Красота.
І газончик, я б повалявся б на ньому. На покривалі. Да, не хвата до велопрогулянки річки десь рядом. Сейчас туди булькнуться. Що не ржуть, як коні. Я їх дебілів пропустив спецом. Не щемився. А давайте ж по парку чуть-чуть. Круг пошани. Проїдемося. Ну, в центрі прикольно жити, куча парків, зон відпочинку. Та, не в кожному місті багато. Да, фонтанчик в плачевном состоянии. Надо выбрать выходни и это проїхатися в парк Перемоги. А ну дайте я проскочу. О, дякую. Щоб в голову не получить. Лучше предупредить. А так прикиньте, з усього розмаха мені в чердак. Сразу гаймовер, наверно, буде. Там же всю силу влажують в ту грушу, щоб увалить.
Так, ще один нарушитель. Нарушитель тротуарів. Щось я часто встаю, вам не кажеться? Можна пролітати сміло. Не заморачуватися. Торохтєлово. Ось. Оце чоловіка прям мадам. Дивіться, яке мороженое. Ніхто не хоче таку порцію полизати. Да, куди ж це всі шурують? Чи на свадьбу, чи випускний? Ну що ж, мене це так цікавить. Ми все одно туди не приглашені. Ну, можемо в ролі оператора, кстати. На телефон поснимать їм шорти. Камеру охолодим і поснімаємо їм хороший контент чотири ка. Що він став батони. Стоїть батони, свої булки розкинув. Так. Так, все, злате місто пропускаємо, не хочу я в нього спускатися, ми його зараз об'їдемо і погонимо. А, я ж хотів потусити чуть-чуть. Чуток. Заїхати в холодок, проїхатися по этому. Ще в парку цьому возле Орла. Ой, який бумер, смачний бумер.
Так, а сейчас мы тут маневры будем делать. Так, смотрим, чувак. Опа. Ну, мы так с краечку. Так, раз. Ну, давай резче. Потом так хопа сюда, так перестраиваемся. Ой, бля. Що, чувак, щось не так? Не понравилося. Дивіться, які тут дорожки поробили. Чувачку не понравились мої маневри. Яка это будка. Тоже фонтанчик должен бути. Колись може запуститься. Типа алея. Алея загиблих, вон одна фотографія стоїть. Ну, осторожно, проскочу. Вот так. Так, ну тут надо вставать. Давайте чуть-чуть парку покатаемся. Не будем вояку снимать крупным планом обид. Ну тут свіженько, хорошо, хорошо. Вау, щось резко я взяв, резко. Движняк. Так, квас вроде та сама ціна, вісім гривень. Без змін. Одне печальне артучилище попереду обшарпане, так? А так нормально. Так нереально, дивіться, яка красота і убите це здання.